З тією штукою під назвою WeHead ти бачитимеш гібридну пику співрозмовника, а він у свою чергу зможе крутити головою і дивитись на всі боки. І тепер, якщо в бесіді приймають участь декілька учасників, їм не треба намагатися разом влізти в кадр. Людина на тому кінці екрану просто поверне камеру до необхідної йому особистості. Гаджет підключається до комп'ютера або телефону. Тобто, з одного боку ви можете змінювати кут огляду і бачити звичайну картинку. При цьому співрозмовник буде спілкуватися з вашою головою. Майбутнє відеозв'язку, яке чимось мені нагадує розмовляючі листи з Гаррі Поттера. А це переносний триколісний самокат, який по праву зветься найнестандартнішим засобом пересування. Тепер ти зможеш розмістити ноги біля заднього колеса та їздити вулицями головою вперед на витягнутих руках. А коли твої кінцівки оніміють, то просто встанеш, покладеш цю штуку у рюкзак і підеш пішки. Не знаю, для кого їх придумали, бо винахід виглядає максимально кепсько та смішно. Можливо, я помиляюся, та за цим майбутнє. Хто знає. А зараз перед вами цікавий винахід для людей, які часто користуються блокнотами або роблять нотатки в паперовому форматі. З такою штукою усе, що ти записуєш на папері, продублюється у тебе в телефоні. Ця розумна ручка використовує три вбудовані камери та датчики, які реагують на натискання. І тепер все написане цією ручкою буде оцифроване та продубльоване у додатку в твоєму телефоні. Для любителів постійно щось записувати, цей винахід може стати суттєвим помічником. Їдемо далі. Наступна новина трошки шокує та змушує задуматись над тим, що чекає людство у майбутньому, та вкотре згадати легендарний фільм Джеймса Кемерона. Поліція Лос-Анджелеса планує купити військових робособак, які патрулюватимуть місто. Їх випустять бігати вулицями в гетто, вишукувати злочини і, можливо, інколи застосовувати силу. Люди бунтують, але владу це не зупиняє. Звичайно, у деяких випадках такі собаки будуть рятувати людське життя та брати на себе завдання, що можуть бути небезпечними для здоров'я звичайних поліцейських. Та є декілька питань: чи можна буде довіряти техніці і які гарантії, що ця сила не буде спрямована у зворотньому напрямку? Пиши, що думаєш про сьогоднішні проекти, та заходь до мене в Telegram, щоб бути в курсі інших топових новинок. Дякую за перегляд. Живи в моменті та будь щасливим. Bye-bye.